Привіт! Мене звати Сергій, компанія GRILI, все для барбекю. Сьогодні ми з вами розберемо, які газові металеві балони доступні в нас на ринку України, які з них вибухобезпечні, які ні, як їх заправляти, а також обслуговувати і що потрібно знати для безпечного використання. В Європі, коли закінчується газ в балоні, ви робите замовлення і вам привозять повний заправлений балон, натомість забирають ваш пустий. Або ви берете цей балон, привозите на службу газову і там можете зробити обмін. Ці балони недоступні в жодній країні, окрім Німеччини. Вони дійсно вироблені в Європі, вони вибухобезпечні і наразі доступні два об'єми: 11 кг – це 27 літрів і 5 кг – це 12 літрів. Обидва літражі балонів оснащені спеціальним клапаном стандарту КЛФ, який відповідає за безпеку у разі підвищення тиску в балоні. Буде стравлювати не весь газ відразу, а лише надлишок і тим самим убезпечить від вибуху. Також вентиль КЛФ, на відміну від радянського типу вентиля, має безпечне з'єднання. Редуктор закручується руками без додаткової прокладки. Вона вже вмонтована всередину вентиля. Але редуктор має бути також стандарту КЛФ. Якщо у вас старий редуктор радянського зразка, він також підійде, але його треба буде затиснути ключем. Балони радянського зразка існують декількох об'ємів. Зараз в мене в руках 5-літровий радянський балон. Вони ще існують 12, 27 і 50 літрів. Вони всі оснащені звичайним невибухобезпечним вентилем. Якщо, не дай Бог, тиск в балоні підвищиться, то балон такого типу вибухне. Отже, ми не рекомендуємо такі балони для використання. Газові балони заправляють пропано-бутановою сумішшю. Вона не виділяє шкідливих речовин для здоров'я в процесі використання. Варто пам'ятати, що балон рекомендуємо заправляти на 80% від максимального об'єму, тому що при різних температурах об'єм газу в балоні буде змінюватись і потрібно місце для його розширення. При нульовій температурі газ майже не випаровується. При мінусовій температурі запуск обладнання стає майже неможливим. І навіть якщо ви його запустили, то за мінусової температури консистенція газу змінюється і частина газу перетворюється в рідину. Тим самим починає намерзати балон. Вирішенням цієї проблеми є підігрівач для балона. З допомогою нього ви не будете залежні від пори року та температури навколишнього середовища. Це є запорука безпечного використання балону.
Також ми рекомендуємо мати власний перехідник для заправки. Він є не на всіх заправних станціях, а якщо і є, то його використовують для різних типів балонів. Він може пошкодити вам різьбу, а заміна вентиля – процедура не із дешевих. З вами був Сергій, компанія GRILI, все для барбекю. Підписуйтесь на наш канал і, будь ласка, в коментах напишіть, чи був корисний цей огляд. Дякую всім, хто додивився до кінця. Все буде Україна!